Доброго дня, шановні колеги. Надзвичайно приємно вас всіх тут бачити і говорити на дуже важливі теми для нашої країни, на теми, які будуть стосуватися відновлення. Звичайно, я не могла не зупинитися на темі, яка стосується взаємодії, а саме з місцевою владою, чи взагалі місцева влада готова зустрічати не тільки іноземного інвестора, а й взагалі будь-якого інвестора українського в тому числі. Ви знаєте, що в країні вже 11 років ідуть активно децентралізаційні реформи. Автори реформи і їх послідовники говорять, що це сама успішна реформа в країні. І дійсно місцева влада за ці 11 років вона отримала не просто шалені ресурси, не просто шалені гроші на місцях, вона отримала ще й дуже великі повноваження. І саме від місцевої влади буде залежати, як будуть відновлюватись наші громади, як будемо жити ми з вами, яку якість послуг ми будемо отримувати, і взагалі від місцевої влади буде залежати, які заводи будуть будуватися, які проекти будуть реалізовуватись. Я би свою презентацію хотіла би почати з дуже далекої історії. Я хочу з вами повернутися в 2005 рік, в плани дуже великої компанії. Ікея заходила в 2005 році в Україну, в 2006, в 2007. Мені здається, було ще декілька спроб і в 2012. А в 2005 році була перша зустріч з президентом України Віктором Ющенком, була перша зустріч з мером нашого міста Києва Олександром Омельченко. Запевнили компанію «Ікея», що дійсно ті їх наміри інвестувати 1,7 мільярдів доларів, вони будуть успішно реалізовані, але нічого не вийшло. А потім компанія трошки відклала свої плани, каже, давайте почекаємо нового мера. Прийшов новий мер, це був вже Леонід Чернівецький. А знову нічого не вийшло. Спіткнулися «Ікея», знаєте, на чому вони не змогли виділити земельну ділянку. Намагалася «Ікея» не тільки працювати з містом Києвом, наскільки мені відомо, були плани на Одесу, Харків, Донецьк. Все одно нічого не вийшло. Мені здається, були спроби придбати Біляївський район в Одеській області земельної ділянки, навіть було там певне виробництво на Івано-Франківщині, але станом на сьогодні «Ікеї» в Україні немає, вона повноцінно не зайшла. Ми не вважаємо, що там відкриття онлайн-магазину чи брати в оренду в якомусь торгівельному центрі приміщення для того, щоб продавати цю продукцію. Це точно не повноцінний захід в країну великої компанії, яка будується, будує виробництво, будує свої складські приміщення, торгівельні приміщення, яка активно інвестує.
Причина, ми всі з вами розуміємо, вона є дуже банальною, і керівництво Ікеї говорило про це публічно. Вони сказали, що ми, як та компанія, яка не сплачує хабарі, ми не можемо погоджуватись з тими условіями, з тими умовами, які, на жаль, працюють в Україні. Ну, я думаю, ви зараз подивитесь на цей слайд і скажете, ну це був 2005, 2006, 2007, у нас зараз змінилися в Україні певні речі. Тому мій наступний слайд, я вас не здивую ним. Операція НАБУ «Чисте місто», місто Київ, справа Комарницького, десятки звільнених чиновників, журналісти-розслідувачі, які активно також цікавляться питаннями, що відбулося і відбувається в Києві. Я не дуже знайома з усіма матеріалами цієї справи, в мене просто немає її доступу. Але коли я готувалася до цієї презентації, я взяла одну із статей «Економічної правди». Я бачу, пан Олександр Колісніченко є якраз на нашому сьогоднішньому заході. Всім рекомендую, раджу почитати цей матеріал. Там дуже так розбирається на молекули понятійна угода між учасниками будівельного процесу в місті Києві. Лише один хабар за отримання містобудівних умов та обмежень на ділянку біля Пирогова складає 4 мільйони доларів. Вдумайтесь, 4 мільйони доларів за інформацією про те, що можна будувати чи не можна будувати на тій чи іншій ділянці. І це лише один приклад, який був там розібраний журналістами. А що відбувається з місцевою владою, де місцева влада в нас впливає? Почнемо з самих перших речей – це питання планування. Ви знаєте, що ми зараз всі живемо дуже з застарілою містобудівною документацією, ми живемо з генеральними планами, які інколи розроблялися в 70-х, 80-х роках. Верховна Рада в 2020-2021 році виправила цю помилку і сказала, що, шановна місцева влада, з 1 січня 2025 року ви тепер розробляєте новий вид документації, коли землевпорядна документація разом з містобудівною поєднується, називається це комплексний план просторового розвитку. Всі дані в цифрі, в векторі, наповнюєте містобудівний кадастр тощо. Ну, ви знаєте, Верховна Рада буквально декілька тижнів тому відтермінувала обов'язкове застосування цього закону. Ми перенесли терміни на 28 рік, тому що місцева влада виявилася не готовою і станом на сьогодні лише два просторових плани на всю Україну затверджені і зроблені. Один в Хмельницькій області, а один невелика селищна громада в Харківській області, там недалеко до прифронтової території, розуміючи, як потрібно розвиватися, вона цей документ затвердила. Шановні колеги, поки ми з вами не маємо сучасної містобудівної документації планувальної, ми не можемо говорити про те, що ми зможемо побороти корупцію і взагалі побудувати прозорі якісні правила. А поки ми не зробимо нові сучасні генеральні плани, наші інвестори, забудовники, всі-всі там, що ті, хто хочуть розвивати не тільки міста, але взагалі там території наших громад, вони вимушені будуть замовляти якісь детальні плани території, якимись там клаптиками, кусочками регулювати всі ці речі, але без місцевої влади, яка на сьогодні повинна все ж таки взяти на себе зобов'язання і розробити всю містобудівну документацію для того, щоб для інвесторів були зрозумілі правила. Вихідні дані. Наступний пункт, я вже про це говорила, містобудівні умови та обмеження – це, на мою думку, є самим корупційним документом, з яким зіткнеться кожний, хто захоче щось побудувати на території. В нас з Олександром Кубраковим була спроба невдала. Ми дуже хотіли забрати оцю монополію місцевої влади, і якщо місцева влада порушує відповідні правила при наданні містобудівних умов та обмежень, щоб можна було хоча б звернутися до ДІАМу, до Державної інспекції з архітектури та містобудування, щоб ця інспекція виступила хоча б як такий третейський суддя, як орган оскарження, який би хоча б зміг би надавати там по рукам місцевій владі, коли вона не права, і надавати по рукам недоброчесному забудовнику, якщо він намагається зманіпулювати якимись речами. Але станом на сьогодні містобудівні умови та обмеження, вони все одно залишаються лише у віданні місцевої влади. Ми можемо бачити сотні містобудівних умов та обмежень, які не отримані, тому що буде написано там, що порушення законодавства, причому там забудовник чи інвестор, він ніколи не дізнається, що він там порушив, і тебе будуть відправляти там 10 разів або більше на всі оці кола заходу до місцевої влади, поки ти не повернешся до того кейсу Комарницького, про який писала «Економічна правда». Експертиза. У нас сьогодні є представники ринку експертизи, і ми знаємо, що на ринку працює зараз близько 60 компаній, але ми сьогодні з колегами говорили, якщо хочеш, то лише там за декілька тисяч гривень можна купити будь-яку експертизу, тому що та відповідальність експертних компаній, ті умови доступу на ринок, та діюче поле, та база законодавча, вона дозволяє, на жаль, недоброчесним учасникам ринку використовувати ті шпаринки в законодавстві І працювати не так чесно, не так правильно, як цього би хотілося. Дві речі наступні, про які хочу сказати, це дозвіл на будівництво і введення в експлуатацію. Ви знаєте, що СС1 і СС2, а це більше ніж 80% всіх дозволів і всіх сертифікатів на введення в експлуатацію, вони якраз відносяться до прийняття рішень саме місцевою владою. ДІАМ у нас працює з об'єктами складної категорії, це СС3. І якщо нам на рівні ДІАМу вдалося побудувати систему, що не потрібно носити хабаря, лише потрібно виконати діюче законодавство, державні будівельні норми і всі інші правила і стандарти, то з місцевими дозволами і введенням в експлуатацію трошки складніше. І в нас зараз є також, мені здається, сотні історій, коли архітектори і проєктувальники на прохання замовника підвищують цей клас складності, пишуть, що це не СС2, а це СС3, для того, щоб потрапити до ДІАМу, а не працювати з місцевою владою, тому що все одно ти там занесеш відповідного хабаря, або якщо ти не будеш цього робити, ти будеш там сидіти і чекати, поки це буде відбуватися. Чому так? Тому що станом на сьогодні працює людський фактор. Незважаючи на те, що працює єдина державна електронна система в сфері будівництва, все одно твої документи потраплять до чиновника, і все одно чиновник зможе, якщо захоче, сказати, відправити тебе на початок шляху для того, щоб не отримувати відповідні, вірніше, не надавати відповідні дозволи. Що робити? На мій погляд, рішення дуже просте. Є три речі, про які потрібно, над якими потрібно працювати, які потрібно впроваджувати. Перше – це продовження тотальної цифровізації. Я взагалі вважаю, що корупцію в країні зможе подолати цифрова диктатура. Зараз всі активно працюють зі штучним інтелектом, всі працюють, вже навчилися і чати GPT, і всі-всі-всі інші можливості. Точно ті системи, які сьогодні створені, вони можуть перевіряти, брати інформацію з реєстрів, вони можуть порівнювати, чи є там об'єкт, на який заходить, хоче зайти будівельник, наприклад, пам'яткою архітектури, чи є якісь обмеження, чи, можливо, це якась санітарна зона тощо. І тут без чиновника точно можна справитись. Існуючі механізми автоматизації і цифровізації зможуть автоматично відсікати ті речі, які є неприйнятними, і надавати зелене світло для тих інвесторів, для тих забудовників, які всю документацію зробили правильно. Ми є адептами автоматичної видачі дозволів і усунення людей від фактору прийняття рішень. В нас найкраща цифрова держава, ми точно в сфері будівництва досягли певних речей, якими можемо пишатись. Головне – не зупинитись і над цими речами продовжувати працювати. Звичайно, ми отримуємо опонентів. Я це проходила з колегами на своїй шкурі власній з законопроектом 5655. Встануть і місцева влада, і ті люди, які працюють з місцевою владою, тому що ті хабарі, про які я вже говорила, На початку свого виступу, там, sorry, 4 мільйони доларів лише за один папірець, вони, ну, розуміємо, чому будуть боротися. А друга річ, яку потрібно зробити, це тотальне знищення всіх монополій на кожному участочку, на кожній діляночці будівельного процесу. Монополія завжди приводить до зловживань, і коли лише, наприклад, місцева влада може видавати дозвіл, це завжди приведе до того, що буде цей корупційний ризик. Ми вважаємо, що і місцева влада може давати дозвіл, і може давати дозвіл наш ДІАМ, який вже сьогодні себе зарекомендував з дуже успішними кейсами. І, звичайно, я щиро вважаю, що і приватний сектор, він може бути долучений до ринку. Приватний сектор працює у вигляді нотаріусів. Я пам'ятаю, були певні речі, коли в нас був тільки державний нотаріат, і як складно було заходити взагалі зруйнувати цю систему і говорити, що будуть тепер працювати приватні нотаріуси. У нас була дуже схожа схема з приватним сектором, коли заходили працювати приватні БТІ, приватні виконавці, але я впевнена, що при підвищенні відповідальності приватний сектор може надавати більш якісніші послуги, і ніж це зараз відбувається на нашому ринку. Ну і відповідальність – це те, що не всі на ринку мене підтримують. Я вважаю, що відповідальність повинна бути для всіх учасників будівельного процесу підвищена, особливо кримінальна відповідальність. І неважливо, який ти злочин створюєш, що ти заходиш в ЄДСБ, щось там зламуєш і вносиш неправильну інформацію, що ти знищуєш зелені зони чи руйнуєш пам'ятку культури. Якщо ти це робиш, потрібно нести відповідальність. Діюча система цифровізації дає можливість фіксувати кожний підпис, кожний крок і чиновника, і недоброчесного забудовника. І саме цими речами можна фіксувати того, хто винен, і притягати його до того, щоб не було далі таких зловживань. В парламенті є законопроект 5877, не виходить він на друге читання, і в мене є сумніви, що за цієї каденції Верховної Ради він зможе бути розглянутий. Ось такі в мене прості три речі. Шановні колеги, друзі, ми вас розіклали на сидіннях такий невеличкий опитувальник. Якщо можна, заповніть, будь ласка, стосовно корупційних ризиків. Ми постійно підтверджуємо свої гіпотези, і нам дуже важливо для своєї подальшої роботи і розуміти, чи правильно ми ідентифікуємо проблеми для того, щоб розуміти, яким чином це побороти. Дякую.
Дякую, пані Олено.